І так, коротесенько про метод. Метод, в якому я працюю, називається метод системного підходу. І він влучив моє серденько три роки назад, і з тих пір абсолютно щодня я користуюсь ним у своєму житті, у всіх сферах свого життя. А користуюсь для прийняття рішень, як стратегічних на багато-багато років, так і тактичних е, секунди в цей момент, в цю годину, в цей день. І насправді це миттєвий інструмент, який дає змогу не втрачати час на сумніви, а зразу приймати правильні рішення. Тож швиденько розказую, в чому він заключається. Заключається він в тому, що ми розглядаємо абсолютно весь світ з точки зору систем. Системи є створені людиною, є не створені. Наприклад, не створені – це система сонячна, а створені – це там система опалення, родина, ми з вами, також система. І оскільки все це система, всі, все в світі є система, на це все у світі є одне визначення. Система – це сукупність елементів для досягнення певної цілі. І вже з самого визначення ми з вами бачимо, що абсолютно кожна створена система, вона створена для цілі. І звідси випливає у нас з вами всього лиш п'ять правил, на яких працюють, ну, базуються абсолютно всі системи. І ми є з вами елементами дуже багатьох систем. І дуже часто, в залежності від обставин, ми не можемо зрозуміти, як нам вірно поступити, а як нам не варто поступити. Але якщо ми все розглядаємо з точки зору систем, то ми зразу в моменті це можемо зрозуміти, користуючись цими п'ятьма правилами. І зараз я їх назву. Оскільки в системі є ціль, то ми розуміємо, що я знаходжусь в системі, і в цій системі є ціль, а я є елементом цієї системи, значить я повинен поступити так, щоб реалізувати ціль цієї системи. І ось ми з вами маємо перше правило. Фокус на ціль в системі, в якій знаходимося. Друге правило. Всі ми з вами, знову ж таки, елементи у багатьох системах, але ми говоримо завжди про якусь одну конкретну систему. І якщо ми знаходимося в якійсь одній конкретній системі і ми являємося елементом в ній, то в нас обов'язково є своє місце в цій системі і є свій функціонал. Наприклад, якщо ми беремо систему опалення, то у котла є своє місце і є свій чіткий функціонал. Він не може сьогодні бути котлом, завтра батареєю, післязавтра трубами. І вже ми з вами маємо друге правило, що є місце у кожного елемента, і третє правило, слідом за ним іде, що є у кожного елемента свій визначений конкретний функціонал. І ось таким чином ми з вами вже маємо три правила. І залишилось четверте і п'яте правило. Четверте правило говорить про те, що якщо ми вже з'явилися у якійсь системі, маємо там своє місце і функціонал, то обов'язково ця система надасть нам всі ресурси для того, щоб ми реалізували ціль в цій системі. І п'яте правило моє улюблене. Абсолютно будь-яка система, вона не стоїть на місці, вона прямує або до розвитку, або до завершення. І якщо ми виконуємо свій функціонал, стоїмо на своєму місці, користуємося своїми ресурсами в цій системі, то вона обов'язково буде розвиватись і дарувати нам різні всякі плюшки, які там знаходяться. Тобто, наприклад, якщо це система стосунків, і ми стоїмо на своєму місці, використовуємо свій ресурс та виконуємо функціонал, то в нас будуть такі бонуси, як кохання, приємні емоції, потяг і так далі. Проте, якщо ми не отримуємо цих бонусів, а отримуємо там негативні наслідки, наприклад, сварки або зради, то це просто система нам говорить про те, що ми не стоїмо на своєму місці, або не виконуємо свій функціонал, або не користуємося ресурсом у цій системи. І виправити ці порушення можна миттєво, також завдяки інструментам системного.